Наші. Це, наші збирають. Це, це наше. головне, щоб хлопці не боялися, це, це класно. Mm. Рвуться в бой, переживають, та люба людина буде переживати. No, але в кожній за спиною просто хтось щось стоїть, і якась uh -huh. совість, честь і тому подобне. І uh -huh. перед друзями вже бояться там такого складу. Я вже раз набачити yeah, там, і щось немає. Чи ви? Так колись <рес> теж, <рес> блять, по — Що це було? — Хоже на град. — Наче гра, це град граду. Да. Ну, наша задача підтримка піхоти. Ветромки на рубежі у резерві. Типа 2 минути і готові на позиції виїжджати. Да, да, да. На цьому напрямку інтенсивність бою зашкалюється дорога пряма на Славянськ, Бахмут. Їхня задача вийти на Славянськ. Щоб потім до Бахмуту там остається 30 кілометрів максимум. Перерізають повністю всі тилові забезпечення, навіть підтримання військ, підводу військ, з резервів. Це зараз теж найгарячий напрямок. Так, да, піхоті найскладніше зараз. То, що артилерія працює і танки працюють, і не дають даже голови підняти. Це найскладніше, морально-психологічно забезпечується. Це можна з'яти? Так, да, можете зняти фотографію, що як ми будемо знищувати російського окупанта на танках. А то все фейки. То, що пишуть, нас кинули. У нас теж нас техніки теж немає. Ні бронетехніки, нічого. У нас так само автомати, що нам дала держава. Там гранатомети, лави, ну, всі повністю лави, плюс шведські гранатомети, Карл Густав. А то що там кажуть, що їх кинули, ну не знаю. Хай вдома чекають тоді горки. Фотографії високі пересіють. Вики зінка. Сюди теж все прилітає, це все. Вони зараз стараються, наприклад, бити дальню артилерію, щоб вибити тили, від нас вибити, це все. Щоб ми відійшли зі своїх позицій, повністю. Щоб не змогли прийти вчасно своїм товаришам, побратимам на допомогу. Але ми не відступаємо, стоїмо на місці Выход ви... и